Як отримати пенсію, коли стажу нуль років? Думаєте, я зараз знущаюся і це неможливо, бо вже багато людей після шістдесяти сидять без пенсії, бо нема навіть п'ятнадцять років стажу? А ось і ні, не знущаюся. В Україні є варіант пенсії, який не потребує страхового стажу і який не потребує очікування шістдесяти-шістдесяти п'яти років. Цей варіант пенсії використали вже два відсотки населення, і він, згідно чинного законодавства, існує з дві тисячі третього року. Чому так мало людей використали? Тому що цей варіант добровільний, ніхто не заставляє. Ми, українці, звикли, що нас до чогось примушують. А насправді треба братися за свою голову, брати ініціативу в свої руки, розуміти, що про нас самих ніхто не подбає, крім нас же ж, і робити щось самим. Що і як робити, щоб мати гідне пенсійне забезпечення в Україні та достойний рівень життя для тих, хто не працює офіційно, та навіть для тих, хто працює офіційно, тому що офіційна пенсія мізерна, я вже поділилася у своєму телеграм-каналі. Приходьте за посиланням в описі сторіночки, і там я вам детально поясню, що і як потрібно робити.